Вітаю у промову і не втомлююся боротися з нав'язаними українській мові російськими кальками. Але про втому поговоримо докладніше. Іноді в сучасних текстах невиправдано вживають конструкцію «не втомлюватися щось робити», запозичену з московського «не уставать». Український відповідник такого вислову – коротке і влучне слово «знай», яким послуговувались наші класики. Наприклад, Григорій Квітка-Основ'яненко. А кіт знай хвостом помахує та усами поморгує, та щодуху нявчить. Так то рад був своїй хазяйці. Чи Панас Мирний, йому знай привиджувалася Галя, весела, як ясочка, як вона буде бігати по хаті. Насильницький вплив російської мови узвичаїв у нас конструкцію «рахуватися з чимось», дочисто скопійовану з «считаться з чим-либо». У живій українській мові споконвічно послуговувалися моделлю «зважати на щось» у значенні брати до уваги, надавати значення. Говоріть українською правильно, рахуйте до п'яти, гроші чи втрати окупантів. Зважайте на поради українського уряду. Допомагайте Зе Ес У та знай своє робіть.